Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри 26-го туру УПЛ 2023-24 Дніпро-1 Динамо Київ. Четверта команда на даний момент приймає на Дніпро-арені другу. Дніпряни намагаються скоротити дистанцію від динамівців 9 очок. Кияни прагнуть знову впритул наблизитися до лідера Шахтаря на відстань одного очка. Матч на 15-й хвилині перервала повітряна тривога. А коли гра відновилася, то на полі була все та ж картина боротьби двох суперників, які бажали тільки одного – перемогти. Відкрили рахунок господарів в ситуації, коли, здавалося, закид Сватка на ривок Гуцуляка по правому краю вже блоковано захисниками «Динамо». Але Гуцуляк просто зі спини обіг Михавка, стрімко обікрав на лицевій лінії Попова, заволодів м'ячем і перекинув кулястого через голкіпера киян Бущана в ближній кут. 1-0, 43 хвилина. І можна йти на перерву спочивати. У другому таймі очікувано кияни пішли всією командою вперед і досить швидко відновили рівновагу. Спочатку намагався пробити поворотом впритул Ванат, але йому заплели ноги захисники ззаду. Арбітр мудро не зупинив гру, м'яч відскочив до Кабаєва і Владислав вгатив кулястого під поперечку. 1-1, 49-та хвилина. А на 53-й Андрій Ярмоленко отримав жовту картку і згодом був замінений. Як зіграв в своєму стилі, був розпасовщиком. Чув, як більш молодий партнер кричав: «Миколаєвич, залиш м'яч!» В моменті, коли Ярмоленко явно запізнювався з рішенням по динаміці моменту. Але то, що Андрій Миколаєвич Ярмоленко має в «Динамо» авторитет і виступає в ролі граючого тренера, це безсумнівно. На 73-й хвилині Ванат міг вивести киян вперед, коли після подачі кутового дотепно підкинув м'яч головою з розрахунком, що той опуститься в дальню дев'ятку, але кулястий парашутом перелетів рамку. Шкода, міг би вийти красивий гол. Але дніпрянам, звісно, то добре, що Ванат не поцілив ворота. Дніпряни відповіли на 80-й аналогічною підкруткою Пасіча з лівого краю штрафного киян під поперечку в районі дальнього кута воріт. Бущан потягнув цей сильний дальній удар. Тепер же шанувальники Дніпра 1 шкодують за втраченим моментом. Це футбол, коли одні в смутку, другі в радості.
За 2 хвилини до закінчення основного часу видаляється Тимчик, який отримав пряму червону картку за грубу гру проти Очеретька. Буцею заїхав у підкаті ззаду по коліну. А вже на 90-й хвилині у киян виходить зразкова комбінація, і вона з центра лінії воротарського чітко замикає простріл Супряги. Після чого Дніпро-1 влаштував справжній штурм динамівських воріт, який двічі рятував своїми сейвами Бущан. Просто бомбезна вийшла розв'язка. Динамо Київ вириває у Дніпра-1 перемогу 2-1 і набирає 57 очок. Шахтар зараз грає з ЛНЗ по нулям та онлайн випереджає команду Олександра Шовковського на 2 пункти. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.